Сьогодні я вас ознайомлю з курсом «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Цей курс підходить для тих, хто хоче володіти професією бухгалтера, хто навчається на економіста, фінансиста, а також для підвищення кваліфікації бухгалтерів, керівників, підприємців. В цьому курсі вас навчать реєструвати підприємства, підприємців, пояснять ази бухгалтерського обліку, навчать працювати в програмі BAS, навчать оформлювати працівників, нараховувати, виплачувати заробітну плату, перераховувати податки, купувати, реалізовувати товари, надавати послуги, формувати звітність. Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер об'єднує в собі всі інші курси. Це і курс «Бухгалтер по первинним документам», курси бухгалтера з нуля плюс BAS, курси BAS «Бухгалтерія для України», курс кадри заробітна плата, необоротні активи, головний бухгалтер і курс облік та звітність підприємця на єдиному податку. На курсах бухгалтерів ви володієте бухгалтерськими програмами, ознайомитесь з новинами в законодавстві, підвищите свій рівень кваліфікації. Наші викладачі – практики з великим досвідом роботи. Вони навчають вас розуміти бухгалтерію. Курс викладається українською мовою з великою кількістю практичних занять. Всім слухачам видається лекційний матеріал, навчальна версія програми BAS та методичка по роботі в програмі. Якщо ви бухгалтер, економіст, менеджер, працівник складу, фінансист, лікар, керівник, підприємець, студент, випускник навчального закладу, то цей курс саме для вас. Все від реєстрації до подачі звітності підприємств, підприємців на різних системах оподаткування в курсі «Бухгалтерський облік з нуля», в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. На сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua ви можете ознайомитись з графіками і цінами. Графік запуску груп ви також можете переглянути на курсі «Комплекс бухгалтер плюс BAS плюс головний бухгалтер». Проводиться навчання в ранкових, денних, вечірніх та групах вихідного дня. З програмою курсу ви також можете ознайомитись на сайті навчального центру «Пульс».
Чекаємо вас на навчання в навчальному центрі «Пульс».